Смерть наших захисників та захисниць – це надзвичайно велика втрата для України та в першу чергу для їх родин. Ще 28 лютого уряд ухвалив рішення про виплату допомоги родинам загиблих. Проте навіть на 10-му місяці повномасштабної війни велика кількість громадян все ще не знає, як та хто може отримати виплати від держави. За інформацією громадської організації «Центр спільних дій», члени сім'ї полеглих військовослужбовців можуть розраховувати на одноразову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень. Виплата розподіляється порівну між батьками, одним із подружжя, неповнолітніми дітьми та утриманцями загиблого захисника чи захисниці. Сім'я має право на отримання грошової допомоги з моменту загибелі воїна. Для цього потрібно мати декілька документів: свідоцтво про смерть, витяг про виключення загиблого з особового складу військової частини, довідку про причини та обставини загибелі та витяг про склад сім'ї військовослужбовця, а також власні паспортні дані, ідентифікаційний код та копію свідоцтва про смерть. З цими документами член сім'ї загиблого пише заяву про виплату одноразової допомоги у найближчому військкоматі. Всі документи військкомат передає до Міноборони, і вже там спеціальна комісія впродовж 30 днів ухваляє рішення про виплату допомоги. Його затверджує міністр, і вже тоді починають нараховувати кошти членам родини загиблого чи загиблої. Ще одна допомога, яку можуть отримати родини, це кошти на поховання загиблих. Органи місцевого самоврядування зобов'язані виділити на це 5 прожиткових мінімумів. З 1 грудня ця сума складає 13 тисяч 420 гривень. Для цього потрібно написати заяву, подати паспортні дані та ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть військовослужбовця чи службовиці, а також копію документа, що підтверджує участь у бойових діях.